Всіх вітаю, дорогі дев'ятикласники! Сьогодні ми розпочинаємо вивчення нового розділу, в якому мова піде про еволюцію органічного світу. Але що таке еволюція? Що ми розуміємо під цим поняттям? Говорячи про біологічну еволюцію, ми уявляємо процес зміни живих організмів в ході історичного розвитку. На попередньому уроці ми з вами з'ясували, що в основі цих змін лежать мутації генетичного матеріалу. І вони випадкові, але розвиток органічного світу відбувається за певними закономірностями. Які саме закономірності ми дізнаємось у цьому розділі. Подивіться уважно на малюнок. На зовнішній орбіті кола умовно представлена величезна різноманітність екосистем. Під нею розташувались організми, які пристосувались до життя в цих екосистемах. І в основі кола знаходиться молекула ДНК. Зміни в ДНК призводять до такого різноманіття організмів. Багато давніх мислителів прагнули дізнатися, звідки взялися різноманітні рослини і тварини. Допитливі спостерігачі бачили, як з гусені утворюється лялечка, а з неї вилітає метелик. Можливо, всі черв'ячки з часом перетворюються на комах і риб, а змії на птахів. Життя прекрасне, а механізми його створення і видозміни вражають уяву. Дізнайтеся про еволюцію живого, досліджуйте її, дивуйтеся її результатам. На цьому шляху вас захопить нескінченний потік цікавинок. Кожен біологічний вид у процесі свого історичного розвитку пристосовується до певних умов існування, і це визначає його поширення – ареал. На екрані ви бачите ареал поширення лелеки чорного. На цій території особини розсіяні не окремо, нерівномірно, а сукупченнями, тобто популяціями. Популяція – це мінімальна самовідтворювальна група особин одного виду, яка упродовж тривалого часу займає певний простір, формує спільний генофонд і створює власну екологічну нішу. Виходячи з визначення, ми можемо зробити такий висновок, що контакти між особинами в одній популяції відбуваються частіше, тобто вони є певною мірою репродуктивно ізольовані. Ймовірність схрещувань з особинами іншої популяції, звичайно, зберігається, але вона не впливає значним чином на генофонд популяції. Генофонд – це унікальний набір генів кожної популяції. Оскільки всередині популяції частіше відбувається схрещування, то і генетичні ознаки цієї популяції будуть спорідненими. Вони відрізняються від генетичного набору іншої. І зрештою це може призвести до утворення нового виду. Так, на екрані ви бачите зображення зайців, які, очевидно, мали спільного предка, але пристосовуючись до тих умов проживання, в яких вони існують, у них змінилось забарвлення хутра, і ви бачите навіть, як світле забарвлення цих зайців, воно менш помітне, вони стають менш помітними в цьому середовищі, ніж ці зайці, яким потрібно більш темніше забарвлення хутра. Якщо представники виду здатні активно пересуватись, як, наприклад, зайці, на великій відстані, або ж здатні до пасивного розселення на значній відстані, цей вид, звичайно, складається із незначної кількості популяцій, але кожна з них займає велику територію. Одною із важливих характеристик популяцій є чисельність. Кожен рік на озера Кенії збирається одна з найбільших популяцій фламінго. Більшість цих озер розташувались уздовж східноафриканської зони. Води тут майже стоячі, доволі солонуваті і лужні, тому риби тут майже немає. Чим же тоді живляться фламінго? А живляться вони водоростями. Малі фламінго віддають перевагу синьо-зеленим водоростям, які, крім них, більш ніхто не споживає, тому розмножуються у таких кількостях. Іноді гієни можуть сюди потрапити, але великого впливу на чисельність цієї популяції вони не мають. В Одеській області минулоріч була помічена стая розових фламінго, що прилетіли після зимівлі з Африки. Розселились вони на території ландшафтного парку Тилігульського лиману. Як вам відомо, територія цього парку містить невеликі заплавлені озерця, на яких мешкає велика кількість водоплавних птахів. Знайшли собі тут притулок і дві стайки фламінго, малочисельні, одна стайка нараховувала 5 всього лише особин, а в другій 16. Тож ви бачите, за чисельністю ці популяції дуже відрізняються.
Якщо триматися разом, вижити в дикій природі набагато простіше. Цим девізом керуються копитні. Стратегії оборони вони будують за принципом «чим більше очей, тим простіше помітити ворога». А от популяція хижаків значно менші. До прикладу, прайд левів – одна сім'я, яка об'єднує кілька самців, іноді одного і кілька самиць. І самці охороняють сім'ю і територію савани, на якій полюють. Величина такої території може сягати аж до 250 квадратних кілометрів. Життя популяції проявляється у динаміці. Популяція не може існувати без постійних змін, за рахунок яких вона пристосовується до зовнішніх умов. Чисельність змінюється в результаті різних чинників внутрішніх, таких як старіння, і зовнішніх – це хижаки, хвороби, відсутність ресурсу. Чисельність залежить від різниці між смертністю і народжуваністю. Співвідношення між народжуваністю і смертністю характеризують популяційну динаміку. Ще один дуже важливий чинник, який впливає на чисельність популяції, це міграції. Потрібно відрізняти відтік особин з популяції, називається еміграція, а приплив особин в популяцію називається імміграція. Для того, щоб вивчити краще популяцію, необхідно розглянути її структуру. Структура популяції – це розподіл популяції на групи особин, які відрізняються за тими чи іншими властивостями. В залежності від цього структура популяції поділяється на різні види. Статева структура – це співвідношення організмів відповідно до різних статей. Вікова структура – розподіл особин популяції за віковими групами. Просторова група – розподіл особин популяції на території, яку вона займає. Етологічна структура – система взаємозв'язків між особин, що проявляється у їхній поведінці. Щільність популяцій – це кількість особин на одиницю площі або об'єму для гідробіонтів. Щільність популяції може залежати від багатьох чинників, чи сприятливий клімат, чи широкий ареал поширення, а так само є на даній території представники інших популяцій, і наскільки тісні контакти відбуваються між видами двох або більше спільнот.
Щільні поселення мідій здатні відфільтровувати за годину майже 280 кубічних метрів води на кожне квадратне поселення. Молюски поїдають проціжені з води органічні рештки. Вони є чудовими фільтраторами. В ресурсах вони не обмежені, тому ж можуть дозволити собі таке співжиття у тісному сусідстві. У дружбі і злагоді також в тісному взаємозв'язку проживають і бджоли. В команді бджіл чітко розподілені обов'язки, а у мурах ще дужче. Такий родинний гуртожиток дає цим тваринам вести дружній спосіб життя і мати високу щільність. А от павук-хрестовик веде поодинокий спосіб життя, тому є такі популяції, в яких щільність дуже-дуже невелика. Типи розподілу особин у просторі ви бачите на екрані. Ось на цьому зображенні показано схематично рівномірний розподіл особин популяції. В даній популяції випадкове розташування особин і також може бути групове розташування особин в популяції. Популяції також відрізняються за способом життя. Поодинокий спосіб життя характерний для більшості павуків, для качки криження. А от груповий спосіб життя у вигляді сімей характерно для прайду левів, колонії у диких кроликів і у берегових ластівок, зграї у сарани і вовків, табуни у копитних тварин і китоподібних. Важливим показником популяції є її статева структура. У популяціях роздільно-статевих організмів співвідношення статей визначається як відношення кількості самців до кількості самок або як частка самців у популяції. У природі більш поширена полігамія. Вона передбачає декількох статевих партнерів протилежних статей, але її можна розділити на поліандрію і полігінію. Поліандрія – це коли самка парується з кількома самцями. Такий тип статевої структури характерний для креветок, кажанів, деяких видів мавп і копитних. Полігінія – там, де самець парується з кількома самками, пов'язана з високою смертністю самців. Деякі з них під час шлюбного періоду нічого не їдять. До прикладу, морські котики тримають шлюбний піст, олені, сайгаки. Інші втрачають обережність і гинуть від хижаків, до прикладу, полівки. Існують перехідні форми статевих відносин тварин. Так, моногамні пари лосів досить нестійкі. Часом самець утримує біля себе кількох самок. Бобри в одних місцях поводять себе як моногамні, а в інших як полігамні.
Полігамія підвищує шанс на виживання потомства з певним генотипом і сприяє розширенню генофонду виду. У тварин це біологічно доцільно. Вікова структура популяції характеризує загальна кількість представлених у ній вікових груп і співвідношення їх чисельності або загальної маси присутніх у групі організмів. На даному зображенні ви бачите на прикладі А переважає чисельність молодих особин. На прикладі Б кількість особин з віком рівномірно знижується. В даному прикладі переважає чисельність особин середнього віку. На прикладі В така популяція є стійкою, стабільною. У популяції, в якій переважає чисельність молодих особин, вона має прогрес до розвитку і збільшення чисельності. А от там, де переважають особини такого похилого віку, така ситуація, в такій популяції кількість особин зменшується. Аналіз вікової структури дозволяє прогнозувати чисельність популяції на ряд найближчих років. Якщо в популяції переважають особини репродуктивного віку, у такої популяції буде сприятливий прогноз на подальший розвиток. Це може бути застосовано в мисливському господарстві, в деяких зоологічних дослідженнях. Чисельність популяції може коливатись із року в рік. Це пов'язано із тим, наскільки є харчова база, і залежить від того, наскільки поширені хижаки чи інші якісь зовнішні чинники. Тому протягом певного періоду років ми можемо спостерігати, якщо вивчати динаміку чисельності, можемо спостерігати так звані хвилі життя. На цьому графіку зображені графіку збільшення кількості білок, вивірок лісових, які пов'язані із збільшенням харчової бази і навпаки зниження, таке ж, яке залежить від зниження харчової бази. І ось тут на цьому зображенні ви бачите графік, який показує збільшення чисельності зайців, але в цей час дуже знижується кількість хижаків.
Як тільки збільшилась кількість зайців, через деякий час на цю кількість зайців приходять регулятори чисельності, хижаки, і після цього знову відбувається зниження чисельності зайців. І на завершення, дорогі дев'ятикласники, я пропоную вам ознайомитись з ментальною картою, яку ви бачите на екрані, і за цією схемою скласти розповідь про популяцію і про її характеристики. Будьте здорові, до нових зустріч, на все добре!